Шановні колеги, сьогоднішнє наше засідання комісії будемо вважати розпочатим. Кворум у нас є троє чоловік. На порядок денний сьогоднішньої комісії виноситься 8 питань і 9 різне. Всі перед собою маєте питання, так? Тому зачитувати їх не буду. Так, восьме, оце додруковано,
Восьме це яке не було в розпорядженні міського голови, але пропонується до розгляду.
яке не було в розпорядженні.
Да.
Угу. Добре, тоді голосуємо за порядок денний. Проти, всі за. Більше змін, доповнень більше немає.
Щось Людмила Васильівна ще чекайте казала.
Тоді в цілому. Так, а Людмила Васильівна, я ж бачу, що скільки питань, я щось не бачу, хто має доповідати.
Може, поки є
Йшла вона.
То давайте зробимо переміщення питань, так?
управління.
Про звернення до Тернопільської обласної ради щодо безоплатної передачі майна, будівель та споруд у комунальну власність Кременецької міської територіальної громади. Вікторія. То Наталка доповідає.
Так, буду. З метою ефективного використання нежитлових об'єктів, які знаходяться на території нашої громади, а саме аптека, будівля аптеки за адресою село Великі Бережці, вулиця Медична, 3 і комплекс нежитлових будівель, адміністративний будинок і гараж за адресою село Білокриниця, вулиця Текстильників, 4. Пропонуємо звернутися до обласної ради з пропозицією прийняти від них рішення про безоплатну передачу в комунальну власність нашої громади цих об'єктів. Оскільки вони не використовуються, стоять занедбані.
А вони що, раніше були власністю обласної ради?
Вони є.
Вони є власністю обласної ради. Це в Бережцях аптека була колись там, і оце в нас там була котельня, так, колись чи що це?
Це не котельня, це там на Березині глибоко, глибоко, туди вже майже під Сапановим.
Адмінбудівля.
Вони кажуть, це адмінприміщення, там справді дуже гарне приміщення, двоповерхове, і гаражі, і територія вся обгороджена такими котельні, наших котелень адмінприміщення, так як каже Кірашук.
А що там було раніше? Ага.
Ну, воно зараз в такому стані не гарному, але місце
Занедбано.
Я на комісію перезвоню пізніше.
гарне таке для якогось там, можливо, хтось щось захоче.
На перспективу, да, якщо стіни.
Так.
Та, можливо, вони би нам...
А в тій аптеці
Аптека зараз не функціонує, також стоїть.
Закрита.
також закрито.
А можливо, потім би щось використали.
Там з аптекою навряд чи вони погодяться, бо ми тоді вони приїжджали, ми їздили.
То от я ж хотіла казати, чи попередньо з ними.
Ні, вони приїжджали, я і Ігор Миколайович, ми їздили по тих закладах, то от це адмінприміщення котельню, де я кажу, то вони ніби так зацікавлені віддати.
Добрий день.
А аптеку ми хочеться, що не віддадуть, але ми просимо.
А скільки років вона вже не функціонує, ну те приміщення мається на увазі закрите стоїть.
А там побачимо.
Аптека не знаю.
Я не знаю, вже багато. Ну, вони вже в такому стані.
І самі нічого не роблять, і воно занепадає, і
Так, так.
Але стан там менш більш, да? Міг би хтось в оренду взяти.
Звичайно ж, треба хоча б якісь ремонти робити, вносити.
ну, якщо воно стоїть, чим довше стоїть, то буде таке, буде як руська школа та, чи друга, як вона називається, да, ще трошки.
Да, тим гірший вигляд. Так. І не собі, і не людям. Таке саме.
Добре, голосуємо. Добрий день.
Ні, чекаємо, чекаємо, що там дати керівника, щоб вони сказали.
Так. Про затвердження статуту КП «Міськводгосп» у новій редакції. Що ми міняємо?
До нас звернувся КП «Міськводгосп», щоб внести зміни в пункті статутний фонд.
Статут. Статут.
Останній раз статут затверджувався в квітні 23-го року, коли вони міняли статутний фонд. І вже за цей період було придбання ще техніки, яка якраз так, основний засіб, які якраз підпадають під категорію статутний фонд.
Основних засобів аптеки, так?
І в загальному це вийшло на 4 мільйони 233 тисячі 258 гривень. І статутний фонд в новій редакції планується 27 мільйонів 99 тисяч 900 гривень 40 копійок. Все, там більше нічого не міняється.
Інна Петрівна, вже в контексті, як ми говоримо про міськводгосп, скажіть, будь ласка, про уповноваження Черняка складати адмінпротоколи. Чим вирішили це питання?
Ну, у вас же ж має бути рішення виконавчого комітету.
У нас є рішення виконавчого комітету.
Так, ну.
Воно в силі, воно відповідає.
Його поки що не відміняли.
Бо вони до нас листи пишуть і пишуть, вже і вас розписали на ті листи, на відповідь.
Поки його. Ну, хто пише?
Ви не в курсі, да? То, певне, Олена Сергіївна.
Ні, я знаю, що Олена Сергіївна говорила на рахунок, там якась була його заява, але я не можу зараз сказати, тому що це, то, в принципі, не наша компетенція, тому що подає управління.
Там щось було 3 листи.
Тоді відділ подавав кандидатури на уповноважених осіб, значить, чимось вони мотивували, значить, мала бути визначена особа, можливо, міськводгоспу. Ми не в курсі, то я вам не можу сказати.
Ну, є рішення виконавчого комітету, і Черняк туди включений.
Рішення не відміняло. Так, рішення не відмінялося.
Добре, дякую.
На даний момент рішення.
Добре, давайте вже тоді ваше останнє питання, тоді вже перейдемо до освіти.
Наше не останнє, наше.
Ми проголосували КП «Міськводгосп», так, прийняли. А тепер статут Кременець Благоустрій. Що тут у статуті?
Так, <clears throat> Кременець Благоустрій. В статуті Кременець Благоустрій було взагалі по тексту багато було виправлено щодо, там була ще Кременецька міська рада, ми вже Кременецька міська територіальна громада.
Хай буде вас.
І саме головне, чому ми вносимо зміни, тому що в першому розділі в них було, що органом управління в них був виконавчий комітет.
Да?
Та як виконавчий комітет не є юридичною особою, вони не може бути органом управління, то ми міняємо, це було причиною заміни статуту, але вже потім було і виправлень багато. Тому ми міняємо виконавчий комітет на орган управління, це житлово-комунальне господарство, управління житлово-комунального господарства, благоустрою комунальної власності та транспорту Кременецької міської ради.
Територіальної громади.
І сфера дії підприємства було
Де це?
Так.
місто, а тепер кругом вони замінили на громаду.
А тепер ми міняємо на громаду.
І плюс, відповідно, доповнилися вже повноваження органу управління. Як наслідок.
А, орган, тут бачите, то ви їм, то юристи їм покреслили щось тут прибирати.
А й ми їх креслили і в одному, і в другому, третьому, то я не знаю.
Да. Це проєкт. То, да, ми вже його там виправили, ми ще там то доробимо, то, що лишилося виправити.
Угу.
Просто викреслити.
Добре, голосуємо. У них статутний фонд не збільшується, їм нічого не давали.
Ні, поки що не збільшиться. Ні. У 24-му році в січні він збільшувався і поки що нічого.
Все, дякуємо.
Проголосували?
Так. Проголосували. Вертаємося до освіти. Кажіть, Людмила Василівна, розказуйте.
Так, який перший статут?
Ну, Дунаївська загальноосвітня школа.
Дунаївська.
Бо, чесно кажучи, навіть не мала часу читати.
Дивіться, це на виконання рішення сесії від 28 серпня 2025 року 7271 про припинення юридичної особи Савчинської початкової школи, Куликівської і Богданівської. І якраз в тій частині вносяться зміни до статуту Дунаївської загальноосвітньої школи, тобто, що заклад цей вже буде мати свої відокремлені структурні підрозділи філії, як Богданівську філію, Савчинську філію і філію Куликівська початкова школа.
Кулаківська.
Ото в такій ну, частині є зміни до статуту.
Відповідно, правонаступником Дунаївська ЗОЖ є тих трьох навчальних закладів.
Так, звичайно, так.
Угу.
На сьогоднішній день ми,
Статут, все, юристи дивилися, все там.
так.
Ні, там тільки єдині зміни. Ми більше нічого не змінювали.
Угу.
Оце перший пункт, просто куди його доповнити, що є філії і що Дунаївська ЗОЖ є правонаступником тих трьох закладів, які припинили свою діяльність.
Тих трьох шкіл. Добре, давайте голосуємо. Добре, що гуманітарна комісія перед нами, то я би сказала. Ні, ну це їхнє чисто
Да, прошу.
Так, це важливо, є то, да.
освіта, вони мають перші. А ми вже далі вже дивимося. Так, тепер статут Кременецької гімназії номер 3. Тут аналогічна ситуація.
Кременецька гімназія, да, номер 3, аналогічна ситуація.
Тут Бонівка йде.
Є структурний підрозділ, філія Бунівецької початкової школи в тій частині.
Початкова школа. Угу. Добре, голосуємо. Угу.
І правонаступником є Кременець, є третя
І правонаступнику всіх прав та зобов'язань. Так, це все.
Третя школа.
гімназія.
Так, все.
Третя гімназія.
І статуту.
І по Кременецькій ЗОШ першого-третього ступенів номер 5 ДНЗ так само є правонаступником всіх прав зобов'язань початкової школи село Іква і є структурний підрозділ в тій частині зміни до статуту, що є початкова школа села Іква філією даного закладу.
Добре, все, вас припити.
Дуже дякую вам.
І вам.
Як у нас депутати виходять? Кажу, як у нас депутати виходять часто, да?
Ага.
Знов депутат.
До побачення.
До побачення.
Бачимо.
Про дострокове припинення повноважень.
Номер про...
А цей же куди йде депутат?
Виходить.
Виходить. В невідомому напрямку.
Да. Да, Ярослав Степанович Ковальчук написав заяву про бажання скласти депутатські повноваження. Ну і відповідно виносимо це питання на розгляд сесії, щоб задовольнити його бажання або не задовольнити. Але як людина хоче, тоді да.
Раз людина просить,
Тому прошу підтримати.
А вже ми перед тим Біндаса вивели, а на його місце ще ніхто,
Так. На його місце має заходити по списку і дала згоду, не пам'ятаю, що Лілія, але оскільки ще нема постанови ЦВК, то ми чекаємо.
бо вже ж ніби пройшов.
а в нас гіркий досвід є.
Так, так.
Тобто чекаємо, буде постанова.
То вже в їхній фракції двох нема депутатів.
Да. Там по списку має заходити Луб'яницький.
Лишився один цей, Луб'яницький.
Да. Там, якщо то заходить, знаю, що не пам'ятаю, що ніби дала згоду. І слідуючий Гриняков, не Гриняков, а Гриневич.
Угу.
А, Саша Гриневич.
Да. То не знаю ще, як там. Як це рішення приймемо, то він по списку слідуючий, а вже з ним тоді будуть після сесії говорити.
Газпласт.
А.
Угу.
Він же не Газпласт, він же зараз на да, Газпласт, да.
Ну, колись, то я його пам'ятаю Газпласт, що він зараз
Довго там працює.
бо, думаю, Луб'яницький лишився один.
Ні, я думаю, то ж по списку ще там люди є, то хтось позаходить.
Чи він чи лишиться, він ще може й сам подасть, скаже, не хочу я вже вашої сесії. Щось його і на сесії давно не бачила Луб'яницького.
Займається діяльністю підприємницькою.
Так, з того, з чого живе.
Проголосуйте, будь ласка.
Все, голосуємо.
Дякую.
Кажуть. Так, положення та склад органу приватизації житлового фонду, що перебуває у комунальній власності. А тут ще ваше питання.
У зв'язку з кадровими змінами в структурі виконавчих органів з метою реалізації права громадян на приватизацію житла пропонується затвердити положення та склад органу приватизації житлового фонду, що перебуває в комунальній власності Кременецької міської територіальної громади.
Розказуйте.
У нас було положення, був склад, але оскільки змінились люди, хтось звільнився, хтось нові посади займають, мусимо затвердити нове положення і новий склад органу <clears throat> приватизації.
Угу.
Оскільки ще приходять люди на безкоштовну приватизацію, подають документи, і комісія мусить розглядати вже дієво та щоб.
Ну, в самому положенні зміни не.
Комісія в положенні тільки зміна була в пунктику, було прописано, що головою комісії має бути перший заступник міського голови.
Я на комісії, перезвоню. Добрий день, на комісії, перезвоню.
Ми написали просто, що склад органу приватизації затверджується рішенням.
В якому це пункті, скажіть, що тут?
П'ятий пункт. І призначається один із заступників міського голови, визначений відповідним рішенням ради.
П'ятий пункт. Угу.
І відповідно в склад комісії в нас голова комісії – це Ігор Гук, заступник Дрень Вікторія Казимирівна, секретар Сахаровська, члени комісії Остапчук Ігор Степанович, Стецюк Алла Степанівна і Галатович Інна Петрівна.
То зараз голову комісії затвердить рада і відповідно він вже буде.
Получається, що на сесію має голова подати пропозицію, чи просто це рішення треба затвердити? Ну, прочитайте ще раз той пункт.
Ну, так, склад органу приватизації затверджується рішенням Кременецької міської ради. Керівником органу призначається один із заступників міського голови, визначений відповідним рішенням ради. Тобто це є додаток до рішення, і воно тут зразу вже визначено.
Ага. Тобто, якщо сесія прийме, то значить воно в силі.
Так, так. Добре. Голосуємо. Все, ми так скоро справилися.